Сьогодні Криворіжжя має кілька святих покровителів, однак святителя Миколая, мірлікійського чудотворця, називають найпершим серед них. Не тільки тому, що він є найвідомішим і найпопулярнішим християнським святим, а тому, що саме на його честь засновники нашого міста збудували найперший храм на цій землі.
Обязательно празднуем, потому что этот, считай, Святой Николай, он оберегает детей. Я постоянно молюсь за детей. Желаю всем здоровья и, самое главное, мира.
Я думаю, нет людей, которые не почитают святителя Николая. Все почитают во всем мире. И католики почитают, и все почитают. На всех полушариях. Потому что он очень скорый в помощи. Он очень скорый, ему помолишься в житейских нуждах, о детях, о работе, о устройстве детей в жизни. И так все быстро помогает.
Этот святой всегда молится о путешествующих. И хотелось бы, конечно, попросить у него сил, здоровья не только своим близким, но и тем людям, которые путешествуют. И особо торжественно, что сегодня будут вносить мощи святителя Николая, всех будут помазывать святым миром. И хотелось бы, конечно, чтобы святитель Николай всех сохранил нас и уберег от всякого зла.
Ну, его празднуют обязательно. И почитают за то, что он всем помогает. Но те, кто верит в него, конечно.
Это наш самый любимый святой и храм самый любимый. Мы тут часто бываем и всегда приходим. И дочка наша очень его любит. Вот. Так что это очень такой праздник для нас важный. Мы обязательно хотим и завтра попасть сюда, как бы на праздничную литургию. Постараемся, во всяком случае. И сейчас решили зайти на вечернюю.
Священики говорять, що про любов народу до святого свідчать багатолюдні богослужіння перед святинями, часточкою мощів та старовинною чудотворною іконою святителя, які зберігаються у Миколаївському храмі. Щочетверга тут служать акафісти, особливі похвальні піснеспіви, за якими прославляють духовні подвиги святителя Мир Лікійських. Але найбільше народу до храму приходить все ж в травні та грудні, на літнього та зимнього Миколу, коли і віруючі, і невіруючі спішать заручитися допомогою милостивого чудотворця і за його прикладом обдаровують своїх ближніх дарунками.
Каждый старается сделать приятное друг другу именно в этот праздник. По примеру того, что святитель Николай имел любвеобильное, щедрое сердце, и он много благотворил в своей жизни, это написано в его житии. И делая добро, мы как бы вторим, повторяем тот подвиг, которым просиял святитель Николай. Если с тем подарком, который мы положим под подушку нашим детям, мы еще и научим детей любить Бога, молиться, призывать на помощь святителя Николая, подражать ему, самое главное, в добрых делах, то это будет прекрасно и замечательно, и таким образом этот праздник будет иметь самый высокий свой духовный смысл.
Серед своїх сучасників святитель Миколай був відомий як щирий християнин. І прославився він не тільки допомогою бідним. В часи гоніння на віру Христову кілька років провів у в'язниці. В часи свободи віросповідування захищав перед правителями несправедливо засуджених і навіть особисто їздив до імператора Візантії Костянтина Великого, щоб добитися зниження податків для своїх земляків. Його добре серце було чуйним до любої біди. Тож не дивно, що саме на його честь вже 17 століть пишеться найбільше ікон і освячується найбільше храмів. За моєю спиною сквер, де колись стояв найперший миколаївський храм на Криворізькій землі. Поруч храм, відроджений вже у наші часи. Колись і ця вулиця носила ім'я великого християнського святого. І, можливо, саме зараз надійшов час повернутися до джерел і повернути їй історичну назву. Адже до цього нас закликає не тільки історична пам'ять, але і закони нашої держави.